Росіяни завдали масованого удару дронами по Дніпру цієї ночі. Цілили по стратегічних підприємствах. Рятувальники навіть повідомляли про загрозу хімічної небезпеки. Ворожими безпілотниками потрощено приватні будинки, розташовані в епіцентрі вибуху. Які наслідки атаки та як коментують тривожне попередження в Де Ес Ен Ес? Деталі відомі на цю мить розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, вітаю тебе.
Так, вітаю. Понівечені три багатоповерхівки і п'ять приватних будинків. Щонайменше два десятки російських шахедів цієї ночі масово атакували Дніпро. Переважно під ударом було лівобережжя міста. І, власне, після серії вибухів у Дніпрі спалахнула масштабна пожежа. Подивіться.
Взрывы были очень близко.
Вибухи були дуже близько. Десь прилетіло, буквально метрів за сто п'ятдесят, за двісті. Чотири чи п'ять прильотів приблизно в одну точку.
Це спальний район на лівому березі був в епіцентрі удару. Тут минулось без масштабних руйнувань. В оселях переважно потрощені вікна.
Побіжали відкривати, відчиняти двері вхідну, на вулицю в мене крильцо, і вибух був просто перед дверю, перед очима. Повилітали вікна, скло, але, слава Богу, живі. Усі живі, так.
Ця атака вирізнялась особливою тривожністю у дніпрян. Просто під час нальоту російських шахедів на місто лівобережжям рятувальники гучномовець повідомляли про загрозу хімічної небезпеки в результаті обстрілу.
Увага, увага! Закриваємо вікна, хімічна небезпека.
Був гучномовець. Предупредили, що позакривати всі вікна, позакривали всі вікна, все це. Весь дом пере, переволнувався, так сказати.
Де Ес Ен Ес підтвердили одинадцятому каналу, що факт загрози дійсно був, утім оголошення було превентивним. На ранок небезпеки, кажуть, немає.
Страшно було, ой,
Страшно було, жах, так сильно гриміло. От бачите, наскрізь вікна повилітали. Тут і в залі, туди хвилею вдарило.
І за даними ОВА, під атакою ворога було місцеве підприємство. Також відомо, що силам П П О вдалося збити п'ятнадцять безпілотників. І найголовніше, обійшлось без поранених. Наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків на одинадцятому.
Дякую, Марко. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Марко Ручка, наш кореспондент з місця події. Нагадаю, сьогодні вночі по Дніпру була масштабна дронова атака. А ми продовжуємо.
Без перестанку окупанти гадять і по Нікопольщині. Ворог вночі масово атакував область безпілотниками. Ефпівідроном вдарили по Покровській громаді. Всюди минулося без загиблих і постраждалих. Загалом над областю оборонці неба ліквідували п'ятнадцять повітряних цілей. На Харківщині три людини загинули, ще шестеро постраждали ввечері. Ударний Б П Л А атакував Чугуївський район, де перебувала служба, яка ремонтувала дорогу. Двоє працівників та жінка, що проходили неподалік, загинули. Ще троє чоловіків, співробітники служби, поранені. Також росіяни вдарили по будинку у селі Підсереднє Куп'янського району. вісімнадцятирічна дівчина та двадцятивосьмирічний чоловік отримали поранення. Атакований і освітній заклад у місті Богодухів. Нам постраждалих немає. На Сумщині ж окупанти атакували рятувальників, коли ті гасили пожежу. В області росіяни завдали серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Там сталася масштабна пожежа. Коли ж на місце прибули рятувальники, росіяни завдали повторного удару. Надзвичайники не постраждали, втім є двоє поранених серед цивільних.